Малювання "Зайчик взимку". Розглянемо картину німецького художника Альбрехта Дюрера "Заєць". Картина зображена майже з фотографічною точністю. Художник дуже точно передав будову тіла зайця, навіть хутро лежить у різних напрямках, як у справжнього. Дітки, пропоную вам сьогодні намалювати зайчика у зимовому лісі. Фон ми будемо робити за допомогою малювання по мокрому та клейонки. Мокрим пензликом дуже добре зволожуємо папір. Потім наносимо плями синіх та білих відтінків. Прикладаємо клейонку та добре її притискаємо. Розподіляємо фарбу по всьому аркушу паперу. Олівцем намічаємо зайчика. Щоб передати шерсть зайчика, ми будемо застосовувати малювання сухим пензликом. Набираємо фарбу на сухий пензлик та точково розподіляємо по всьому тілу зайця.
Тепер зобразимо ялинки навколо зайчика, щоб передати його знаходження в лісі.